Москва і Мінськ ідуть на чергове загострення, ну так, щоб знову всіх залякати. Міністри оборони Росії Сергій Шойгу та Білорусі Віктор Хренін підписали документи про розміщення російської тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Що все це означає? На зв'язку з нами Віталій Портников, журналіст, політолог, український публіцист. Пане Віталію, добрий день.
Вітаю.
Вітаю. На вашу думку, от вся ця возня із ядерною зброєю може бути такою спробою Путіна полякати світ тим, що у нього в руках можлива наступна комбінація, коли можливе проведення так званої операції під чужим прапором, ну, скажімо, спроба застосування тактичної ядерної зброї, за якої Путін буде робити вигляд, що це ж зовсім не він, це ось, ось Лукашенко. Як ви вважаєте?
Ну, звичайно, ні. Тому що розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь передбачає, що контроль за цією ядерною зброєю залишається за президентом Російської Федерації. І валіза з кодами знаходиться в руках президента Російської Федерації. Єдине, що може зробити президент Республіки Білорусь, це дозволити зберігати певну кількість російської ядерної зброї на території своєї країни. Однак будь-яка відповідальність за застосування цієї тактичної ядерної зброї, вона виключно на самій Російській Федерації, на її Збройних силах, на Верховного головнокомандуючого Збройних сил Російської Федерації Володимирі Путіну. Олександр Лукашенко просто не має жодних технічних можливостей для того, щоб застосувати таку зброю. Так що це виключно і навіть не, не варто обговорювати.
А така дивна поведінка ем, Путіна і Лукашенка на, здається, пленарне засідання другого Євро... Євразійського економічного форуму, коли вони там між собою обмінювалися якимись знаками, на словах про ядерну зброю тисли руки один одному. Як ви думаєте, у них вже якийсь є план стосовно а, розміщення, ну і подальшого а, майбутнього та, цієї зброї, що вони з нею будуть робити на території Білорусі?
Я взагалі не думаю, що має велике значення, де знаходиться тактична ядерна зброя Російської Федерації – на території Білгородської області або на території Республіки Білорусь. З точки зору військової це взагалі нічого не змінює. Ідея розміщення тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь, вона насамперед полягає у політичному контексті. От ми такі ж, як Сполучені Штати, ми супердержава. Якщо Сполучені Штати можуть розміщувати свою зброю на території інших держав, ми теж можемо розміщувати територію, свою зброю на території інших держав. У Сполучених Штатів є союзники, у нас є союзники. Це, знаєте, якщо згадати відомий радянський літературний образ, боротьба Елочки-людожерки з мільярдершою Вандельбірт. Ну от, у мільярдерші Вандельбірт є такий, я б сказав, курс військово-технічного співробітництва. Ну і у Елочки-людожерки буде такий курс, ну і все.
Але здається, що от е, цивілізованому світу така гра навіть може сподобатись, та, якщо йдеться про а, таке змагання, скажімо, хто кого, розуміючи нинішній стан Росії. Як вони відреагують, ще й розуміючи, що, по суті справи, Білорусь виходить зараз з того режиму і з тих домовленостей, які були досягнуті всередині дев'яностих років про виведення ядерної зброї з території цієї країни.
Коли досягалися подібні домовленості, <laughs> це, до речі, Будапештський меморандум, малося на увазі, що країни-гаранти будуть обіцяти країнам, які відмовилися від ядерної зброї, гарантії їхньої територіальної цілісності, неподільності їхньої території, ну і, звичайно, водночас будуть гарантувати і неможливість застосування ядерної зброї проти них. Однак мені здається, що після дві тисячі чотирнадцятого року про Будапештський меморандум говорити не варто. А сама Білорусь, очевидно, не потребує якихось гарантій від Сполучених Штатів, Великої Британії чи Франції. І повністю знаходиться під ядерною парасолькою Російської Федерації. Так що, знову-таки, на світову політику це ніякого враження справити не може, це просто мало кого зацікавить. Це пропагандистська гра з усіма складовими.
Тобто не можна очікувати якихось симетричних кроків у відповідь, розміщення тактичної ядерної зброї додаткового в країнах НАТО.
Може, але це може бути пов'язано не стільки з Білоруссю, скільки взагалі з загальною оцінкою небезпеки, яка виходить від Російської Федерації.
А що ви взагалі думаєте про, про те, що відбувається зараз з країнами Центральної Азії? Ну, ось ми згадали пленарне засідання Євразійського економічного форуму, і, до речі, там президент Казахстану, президент Токаєв, ну так як ніби роздратовано заговорив про те, що існують різні форми інтеграції. А ну от, зокрема, Росія і Білорусь, які формують там об'єднану державу, тепер у них і ядерна зброя спільна, і незрозуміло тепер, як взагалі з цим всім жити і як узгоджувати всі ці ступені інтеграції. Оцей сигнал про що може свідчити, якщо, звісно, він в принципі про щось може свідчити.
Ви знаєте, я вам скажу, що це почалося не вчора і не позавчора. Я навіть точно пам'ятаю, коли це почалося. Це почалося двадцять другого жовтня, якщо мені не відмовляє пам'ять, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Давненько.
На, на саміті Ес Ен Де у Кишиневі. Коли Російська Федерація почала оцю свою політику так званої різношвидкісної інтеграції з Лукашенком. Пам'ятаєте, так?
Так.
Вони почали йому робити преференції, в той час, як всім іншим колишнім радянським республікам, які входили до Ес Ен Де, ніяких преференцій не робилось.
І я б це не запам'ятав би, якби там не був один епізод. Під час цього саміту о, в кулуарно, не те, він же не відбувався так, як Євразійський економічний форум, вони там сиділи між собою, і президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв, тодішній президент України Леонід Кучма, президент Узбекистану Іслам Карімов і президент Республіки Молдова Петр Лучинський, вони влаштували президенту Росії Борису Єльцину справжню істерику політичну. От чому, от всі ці питання, які я вам задаю, вони йому задавали. Чому Лукашенко за одними цінами енергоносії і все інше, а нам за іншими? Тому що він тобі клянеться у любові і в дружбі, і в усьому іншому, ти обмінюєш слова на гроші, як тобі не соромно, Борис Миколайович? Був скандал великий, практично всі підтримали. Ну і в результаті цього скандалу Борис Єльцин вийшов з цієї зали роздратований, він просто залишив залу засідання, я якраз був там на вулиці, він вийшов на вулицю, побачив мене і почав мені роздратовано говорити. Він червоний був такий. Що вони собі дозволяють? Як вони можуть так зі мною розмовляти? Хто вони взагалі всі такі? І я зрозумів сенс того, що відбувається. І це відбувається вже двадцять шість років поспіль, Дмитро. І за великим рахунком Токаєв знову сказав те, що вони всі думають, що ти з Білоруссю робиш особливі стосунки, а ми хотіли б одного ставлення до всіх учасників інтеграційних процесів, тому що це інтеграція держав, а не їхнє приборкання. Донедавна, я б сказав, до дві тисячі двадцятого року і Лукашенко притримувався такої позиції, коли починалися розмови про спільні органи, керівництво, про спільний парламент, про спільний уряд Білорусі і Казахстан, вони абсолютно симетрично реагували. Однак після дві тисячі двадцятого року, як ви знаєте, коли Лукашенко просто став московською маріонеткою, він став таким, я сказав, слабким, слабкою ланкою в цьому опорі. І Токаєв це абсолютно чітко сказав. Але ця боротьба, ця боротьба за суверенітет навіть тих країн, які мають особливі стосунки з Москвою, вона продовжується двадцять шість років поспіль.
Пане Віталію, але навряд чи президент Казахстану хотів би такої ж інтеграції своєї країни з Росією, як він пальчиком показує на Білорусь. Ну, принаймні, ми з вами бачили, що виведення російських військ з Казахстану відбулося досить швидко.
Ну, очевидно, я вам більше скажу. Я думаю, що і Лукашенко цього не хотів, бо Лукашенко просто не має іншого виходу. Він, дякуючи тому, що він позбувся підтримки власного народу, і що він побудував там дегенеративну економіку, йому просто нема куди бігти. Хоча якщо з'являється можливість кудись побігти до Пекіну, він відразу сідає на перший літак, який бачить, і летить до Сі Цзіньпіну.
Але різниця між Білорусією і Казахстаном, ви знаєте, яка вона у географії.
Звісно.
Між Білорусією і Китаєм знаходиться Російська Федерація. А між Казахстаном і Китаєм нічого немає. І я хотів би вам нагадати, що Токаєв робить такі заяви саме тому, що він нещодавно був із візитом у Сіняні на цьому саміті Китай Центральної Азії, не просто із візитом, він приїхав до Сіаня, щоб відзначити із головою Китайської Народної Республіки своє сімдесятиріччя. Він же не до Москви поїхав, до Москви він поїхав на парад. А от відзначати своє власне свято, сімдесяту річницю з дня народження, це великий ювілей для будь-якої людини, тим більш для політика.
Демонстративний крок, так.
Він поїхав святкувати з Сі Цзіньпіном. Це багато про що говорить, мені здається.
Пане Віталію, а ось цей розлам, який відбувається зараз між Росією і країнами Центральної Азії, знаєте, дехто схильний вважати, що це таке тимчасове явище, коли, ну, по суті справи, Росія якби так по-дружньому передає ці країни в сферу впливу Китаю до того моменту, поки їй, ну, немає сил з цим розбиратися, тому що, ну, насправді вони зав'язли в Україні і не знають, що далі робити. Чи насправді це вже може, може стати такою сталою а, тенденцією, коли ці країни вже в зону впливу Росії не повернуться ніколи?
Ви розумієте, я от сьогодні в одній з індійських газет, коли там був аналіз стосунків у БРІКС, і там було досить чітке визначення, що Росія перетворюється на державу, що зменшується, економічно зменшується. Зменшується економічно, зменшується політично, зменшується її вплив. І, звичайно, всі ті країни, які орієнтувалися, і, можливо, навіть частково орієнтуються на Російську Федерацію ще й як на таку колишню метрополію по Радянському Союзу, вони намагаються знайти для себе якісь інші механізми взаємодії. Різні. Різні країни шукають різні механізми. Країни Центральної Азії логічно намагаються знайти підтримку у Пекіні. Це, до речі, яскраво проявилося ще минулого року під час саміту Шанхайської організації співробітництва, де Володимир Путін зовсім не був лідером саміту, а лідером був Сі Цзіньпін. Тепер оцей формат Росія-Центральна Азія є доповнений форматом Китай-Центральна Азія. Але зрозумійте, що зустрічі на рівні Путіна і керівників колишніх радянських республік – це абсолютно буденне явище. А що таке формат Китай-Центральна Азія? Це колишня Шанхайська організація співробітництва, яка була створена в дев'яності роки для того, щоб була довіра, формат довіри між колишніми радянськими республіками і Китаєм, тільки без Росії.
Щось нове.
Її виключили з цього формату.
Без Путіна. А я думаю, що цивілізованому світові було би Величезне зацікавлення, щоб ці країни, ну, Казахстан в першу чергу, зберегли свій суверенітет. От не просто, щоб відбулось там перехід з однієї сфери впливу в іншу. Ну, все-таки велика країна, правда. А, наприклад, запаси ядерної сировини дуже важливі для того, щоб застосувати санкції проти російського Росатому, ну і багато інших показників. Як ви вважаєте, от за такої комбінації, коли ми бачимо ці, ці процеси, коли, в принципі, змінюються вектори впливу, а у таких країн, як Казахстан, залишається шанс зберегти свій суверенітет і грати свою власну гру?
Це залежить, від, залежить насамперед від того, яким буде реальний вплив Російської Федерації і наскільки він буде послаблювати. Тому що Китай для Казахстану так чи інакше це може бути важливий впливовий партнер, але не країна, яка зазіхає на казахстанський суверенітет. Ми маємо усвідомлювати, що політична програма Російської Федерації – це програма відновлення Радянського Союзу у кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тільки цей Радянський Союз тепер має називатися Росією. І війною проти України це просто все почалося, але це все може продовжуватися. Так що зараз, якщо ви говорите про те, що Казахстан мож, має зберегти суверенітет, але як там будуть його стосунки з Китаєм, я вам чесно скажу, без стосунків з Китаєм він може просто не зберегти своє існування як держава. Він може просто зникнути, стати областями Російської Федерації, як і інші країни колишнього Радянського Союзу. Я вважаю, що зараз жодне питання ще не вирішено від українського до е, туркменського. Росія буде робити все можливе, щоб знищити ці держави, щоб перетворити їх на власні регіони. І зараз, до речі, більше того, я вам скажу, що все залежить від Збройних сил України. Збройні сили України захищають не тільки можливість України залишитися на політичній мапі світу. Вони захищають можливість Казахстану залишитися на політичній мапі світу. І Узбекистану, і Туркменії, і Молдови. І від того, як пройде ця війна, коли вона закінчиться, через який час, якими результатами, буде залежати того, те, в яких географічних кордонах існуватиме подалі Російська Федерація. В кордонах Радянського Союзу чи в кордонах сучасної Росії, чи в менших кордонах навіть, ніж сучасна Росія. Ми цього не знаємо. Це довготривалий процес, нам треба просто набратися терпіння, зрозуміти, що наступні там десять років пройдуть саме у таких конфліктах, і, можливо, в дві тисячі тридцять п'ятому — тридцять сьомому році ми вже зможемо дати відповідь на питання, як закінчилися ці процеси. Але вони будуть довгими, складними, кривавими, тривожними. Знову таки кажу, виживуть ті, хто наберуться терпіння і зможуть грати вдовго. Це довга гра. А Китай у своїх стосунках з центральноазійськими країнами буде якраз спиратися на результат, на те, що відбулося із Росією, на те, який її вплив, на те, наскільки країнам Центральної Азії вдасться встановити свої стосунки з західними країнами, що буде з демократичними процесами в цих країнах. Тому що якщо там будуть свої демократичні процеси, Це теж, як ви розумієте, інструмент, який захищає від надмірного впливу Китайської Народної Республіки. Але це не відбудеться сьогодні, не відбудеться завтра. Я повторюю, ми тільки ще нічого в принципі не почалося. Ми тільки на початку цих процесів, свідками яких е- на пострадянському просторі, ну ті, хто виживуть, звичайно, це не всі виживуть, стануть у найближчі роки.
Пане Віталію, все залежить від Збройних сил України, від стану Росії. А, і я думаю, що Збройні сили України дуже уважно спостерігали за тим, що відбувалося в Білгородській області Російської Федерації, за тим, що кордону практично не існує. Росіяни дуже обмежені в тому, щоб перекинути якісь силові підрозділи, армійські чи навіть там поліцейські. І все це така дуже цікава картина для військових аналітиків. А, і виходячи з того, що там, по суті справи, шурували російські добровольці, та це показує майбутні перспективи. Ось на такі рейди, як ви вважаєте, зважають в країнах, які були сателітами Російської Федерації, які зараз шукають свій шлях, ну, маневрують між Москвою і Пекіном, в таких країнах, як Казахстан, який ми з вами згадали?
Ну, очевидно. Це теж ознака слабкості. Не знаю, там, чи існують якісь там російські добровольці чи ні, я не хочу підтримувати міфів. Ми прекрасно розуміємо, що такі рейди можуть відбуватися за певних очевидних умов. Це російсько-український кордон, розумієте? А не кордон з е- місяцем. Але це не має ніякого значення. Має значення, що дійсно Міністерство оборони Російської Федерації за п'ятнадцять місяців війни з Україною не захистило кордон з Україною. Абсолютно не має значення, хто туди прорвався і як це називається. Як не мало ніякого значення, хто прорвався в Крим в дві тисячі чотирнадцятому році. Це були російські війська, як би вони себе не називали, самообороною Криму, вічливими зеленими чоловічками. Це був кордон фактично Росії з Україною, туди прорвалися російські війська. Тепер ми бачимо ситуацію дзеркальну. Іде війна з Україною, а російські військові не укріпляють російсько-український кордон. Підкреслюю, не кордон з Казахстаном, не кордон з Фінляндією, не кордон з Норвегією, не кордон з будь-якою іншою країною. Там, де війни немає. Якщо немає ніякої війни і раптом щось відбувається, ви знаєте, хтось там прорвався, знаєте, на території Калінінградської області. І всі кажуть, боже, як це сталося? Чому у вас не укріплений кордон? А чому ми мали його укріпляти? У нас нормальні стосунки з Польщею, Литвою, ніяких воєнних інцидентів немає, що, що тут такого? А тут же ви п'ятнадцять місяців воюєте. Це воєнний кордон. Це кордон на, з країною, на території якої ви проводите так звану спеціальну воєнну операцію. Ви не думали його захистити? Звичайно, всі це бачать. Це неможливо не побачити, чесно кажучи.
Про мі... Про міфи я вас розумію. Ну, але я сподіваюся, це просто моє сподівання, що там а, ну хоча б якась частина росіян все ж таки була під час цього прориву.
Ну, очевидно, бувають завжди люди, які е, є е, противниками свого режиму в тому чи іншому вигляді. І це буває за будь-яких історичних умов. Як ми знаємо, російська добровольча армія генерала Власова, яка воювала на боці гітлерівського рейху проти Червоної армії, вона складалася з сотень тисяч, з мільйонів людей.
Та там до, до мільйона була. А, пане Віталію, а прем'єр Росії Мішустін побував в Пекіні.
Так?
От ви вбачаєте якісь загрози з точки зору а, посилення військової допомоги Росії з боку, з боку Китаю? Там у них певні домовленості відбуваються. Вони, очевидно, будуть маскуватись за якісь цивільні проекти, ну, але ми з вами розуміємо, а, що, що це насправді далеко не так, що швидше за все йдеться про а, військову співпрацю в тому числі.
У Москви і Пекіну, очевидно, є союзницькі стосунки певного рівня. Це абсолютно логічно, тому що це авторитарні режими, їм потрібно разом протистояти демократіям. Тим більше зараз Росія дуже вигідні для Пекіну функції. Вона послаблює своєю війною західну економіку. Якщо їй вдасться, як можуть сподіватися в Пекіні, вийти з цієї війни на власних умовах, це розв'яже Китаю руки у тайванському питанні. Так що вони, звичайно, будуть обережно допомагати Росії, але обережно. Так, щоб не потрапити під самі санкції Заходу, вторинні. Так, щоб не позбутися функції миротворця. Вони хочуть бути в цій функції, ми ж розуміємо. Не дарма товариш Лі Хуей відвідує всі столиці країн, в яких зацікавлений сьогодні Пекін, насамперед для того, щоб провалля між Європою і Сполученими Штатами створити, як думають в Пекіні. Ну а завтра він буде вже в Москві, так мовити, звітувати про результати цієї своєї поїздки. В цьому плані небезпека, безумовно, є, вона не пов'язана з візитом прем'єр-міністра Російської Федерації до Пекіну, вона пов'язана із самим курсом, із самою можливою впевненістю голови ка ен ер в тому, що Росія не може програти цю війну.
От щоб в Китаї, як мені здається, були ще обережнішими в питаннях військової допомоги Росії, потрібно показати, як працюють ці вторинні санкції. Просто от на якомусь конкретному прикладі. І, до речі, ми ж з вами були свідками, коли ні сіло, ні впало, Грузія відновила авіаційне сполучення з Росією, що може свідчити про спробу відновлення таких логістичних ланцюжків, в тому числі...
Ну, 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 не обіцяю, давайте поставимо чіткий акцент. Це не Грузія відновила авіаційне сполучення з Росією, тому що Грузія ніколи його не переривала.
Згоден, Росія.
Це Росія відновила авіаційне сполучення з Грузією, а Грузія з цим погодилась.
Росія, так. Погодилась, так, так.
Але Грузія ніколи не переривала авіаційного сполучення з Росією. Грузія запровадила безвізовий режим для громадян Росії майже відразу після російсько-грузинської війни. Це все були кроки з боку Тбілісі, а не з боку Москви. А Москва весь час карала Грузію, а тепер вирішила не карати, а нагородити за більш-менш лояльну поведінку у порівнянні з іншими учасниками цього протистояння з Москвою.
То що ми з вами побачимо дію вторинних санкцій? Чи це все так теорією і залишатиметься?
Я думаю, що вторинні санкції проти Грузії можливі тільки в ситуації, якщо Грузія дійсно порушила якийсь санкційний режим Європейського Союзу. І це важливо буде подивитися, тому що, я вибачаюся, ми ж не бачимо санкцій проти Туреччини, яка продовжує авіаційне сполучення з Російською Федерацією, правда? І проти інших країн, які не зупинили це авіаційне сполучення. Буде дуже дивно, якщо грузинські авіакомпанії потраплять під санкції Європейського Союзу і Сполучених Штатів, а Turkish Airlines як літала, так і буде літати. Чи інші турецькі.
А я мав, а я мав на увазі, в принципі, створення такого прецеденту.
Я думаю, що прецедент має бути створений тоді, коли він дійсно говорить про реальне порушення санкцій, а не буде вибірковим, тому що вибіркове застосування вторинних санкцій – це буде політизоване рішення, воно просто ніколи не пройде через Європейський Союз. А от якщо ми побачимо реальні вторинні санкції проти компаній, які надають Росії продукцію подвійного значення, і це будуть китайські компанії, це буде хорошим прикладом і багато більш важливим, ніж санкції проти грузинських авіакомпаній.
До речі, доречно ви згадали Туреччину, там же був прецедент, коли підсанкційний корабель, який перебуває під санкціями Державного департаменту Сполучених Штатів Америки, турки пропускають через Босфор. Це ж теж, ну, якби певний сигнал.
Так. Звичайно, це говорить про те, що не, що це, цей механізм не працює так, як мав би працювати. І допомагає Росії обходити санкції. І ми, до речі, розуміємо, що всі ці країни, які ми називали, і з Казахстан також, вони допомагають Росії обходити санкції.
Дякую. Ну що ж, тут, я думаю, важливе значення має одинадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації, адже його акцент саме на тому, щоб обрізати ці можливі шляхи обходження економічних санкцій проти Російської Федерації. Віталій Портников, журналіст, політолог, український публіцист, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Віталію.